Кохання переможе. 14 лютого традиційно на першому місці в топі дат, які закохані пари обирають, щоб офіційно закріпити свої відносини. У 2023 році кількість охочих взяти шлюб у цей день суттєво збільшилася порівняно з минулим роком, розповідають у міжрегіональному управлінні Мін'юсту.
У цьому році у нас значно більше державної реєстрації шлюбу. Це 142 пари зареєстрували свій шлюб 14 лютого 2023 року. Це і військові, і не військові. Ну, якщо брати до уваги, що майже всі у нас військові хлопці та дівчата, також у більшості своєї, то військових було багато вчора на реєстрації шлюбу. У 22-му це всього було 20 пар.
Позитивну тенденцію одружень співробітники ДРАЦСів відзначають і на початку 2023 року. Охочих побратися цього січня було значно більше, ніж минулого, зазначає Марина Падун.
855 актових записів про шлюб ми зареєстрували на протязі січня 2023 року в Одеській області. У минулому році ця цифра була 735 шлюбів. Слід зазначити про розірвання шлюбу, тенденція пішла донизу порівняння з минулим роком. Тобто, якщо ми у 2022 році зареєстрували 190 розірвань шлюбу, то вже у цьому році, в січні місяці, це було 100. Тенденція до того, що шлюб крепчає, сімейні цінності зростають та люди більш приймають вагомі рішення перед тим, як йти до РАЦСу, щоб розірвання шлюбу відбулося.
В управлінні держреєстрації нагадують, сьогодні механізм реєстрації шлюбу спрощено. Тепер закохані можуть подати заяву та розписатися в один день.
Молодята зможуть прийти до відділу ДРАЦС і та у той самий день зареєструвати свій шлюб. У зв'язку з повномасштабною агресією та вторгненням у нас ця процедура спрощена, та наречені можуть звернутися до будь-якого відділу ДРАЦС в Одеській області та у той самий день зареєструвати свій шлюб, так як є загроза до життя на сьогоднішній момент.
Подати заяву на державну реєстрацію шлюбу можна в онлайн-режимі або через додаток «Дія».
Прикріплюються через шерінг паспорти наречених, але всі дані перевіряються. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сімейний стан попередній, перший це шлюб розірваний, припинений, паспортні дані, яке прізвище обирають наречені після державної реєстрації шлюбу, про те, що вони попереджені про правові наслідки, якщо це іноземні громадяни, і прикріпляється це електронно-цифровими підписами.
Деякі категорії громадян, зокрема медики та військові, сьогодні можуть одружитися онлайн, не відвідуючи ДРАЦС. З початку повномасштабної війни в Одеському регіоні таким чином одружилося понад 20 пар.
Заяву з сторони нареченого або нареченої, хто буде з онлайн-боку, заповнюється відповідного зразку, всі дані відносно нього заповнюються, він підписує цю заявку та справжній підпису завіряє командир військової частини. Цю заявку надсилають до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та наречена в призначений день, або наречений, я не знаю, хто військовий, приходять і онлайн інші з подружжя дають свою згоду. Так, я згодний, мають бути два свідка, які підтверджують наміри, і тоді відбувається державна реєстрація шлюбу. Оце і саме для військових.
Будь-який вік покоряється коханню. У міжрегіональному управлінні Мін'юсту розповіли, що сьогодні вирішують одружитися люди абсолютно різного віку.
Тенденція йде до того, що ті громадяни, які дуже довго чекали, не знаю, не мали часу дійти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, зараз приходять. Реєструють шлюби громадяни, які по 10 і 20 років проживають цивільним шлюбом, як то кажуть на сьогоднішній момент, і реєструють свій шлюб. І з внуками, і з дітьми приходять на державну реєстрацію актів цивільного стану. Є пари, які реєструють свій шлюб не вперше, і вдруге, і втретє. Отаке воно зараз життя. Тому воз'єднання це все це завжди добре.
Зазначимо, що 14 лютого у рамках акції «Кохання переможе» ДРАЦСи Приморського та Малиновського районів Одеси працювали з 8 ранку до 8 вечора. Таким чином закохані могли одружитися протягом 12 годин. Сьогодні ДРАЦСи продовжують працювати у штатному режимі з 8 ранку до 5 вечора.